Вітаю вас, любі дітки, та запрошую на заняття з аплікації. Та спочатку відгадайте загадку. Розколовся будиночок на дві половинки і посипались із нього круглі намистинки. Що це, як ви гадаєте? Це горох. Молоденьким соковитим горохом дуже люблять ласувати і дорослі, і малі. Він дуже корисний і смачний. А зі спілого насіння гороху варять супи, каші, роблять горохову муку, яку додають у різні страви. Пропоную вам сьогодні зробити стрючок гороху способом аплікації. Але спочатку підготуємо рученята. На городі овочі збирали і у кошик їх складали. Буряки, картоплю, моркву, помідори й огірки. І ще трішечки гороху, ох, втомились малюки. І ще раз на іншу ручку. На городі овочі збирали і у кошик їх складали. Буряки, картопля, морква, помідори, огірки. І ще трішечки гороху. Ох, втомились малюки. Для роботи нам знадобиться заготовка у вигляді пелюстки зеленого аркушу двостороннього, 5 подвійних серветочок і клей. Спочатку нам потрібно нашу заготовку у вигляді листочка скласти навпіл. Отже, рівняємо один куточок, краєчки з'єднуємо та прогладжуємо лінію згину, і другий куточок загладжуємо. Потім кладемо, рівняємо краї та загладжуємо лінію згину. Ось ми зігнули навпіл наш стручочок. Поки що його відкладаємо і приготуємо наші горошки, які ми будемо робити із серветочок. Для цього ми розкриваємо серветку повністю та щільно її зминаємо, а зім'явши, скочуємо, немов кульку пластиліну, між міцними твердими долоньками. Скачуємо, скачуємо, ось ми отримали такий комочок, таку скачену кульку із серветки. Так само ми робимо із всіма серветками. Це будуть наші горошинки.
Далі поки відкладаємо горошинки у бік і беремо нашу основу стрючочок. Нам потрібно середню лінію згину посередині, яка в нас, промастити клеєм саме посередині. Ось так намащуємо щільненько, щоб клею було достатньо, щоб щепити наші горошинки і вони не випадали. Починаємо викладати із середини і в інший бік, з іншого боку, з одного боку, з іншого боку. Так ми отримаємо горошинки по центру. І нам лишається зібрати наш стручок докупи. Для цього краї, які лишились без горошинок, змащуємо теж щільненько, ретельно клеєм. Та зігнувши стручок, щільненько, ретельненько склеюємо куточки, притискаючи щільно-щільно пальчиками. Ось такий стручок гороху у нас з вами вийшов. Подивіться, всередині у нас 5 горошинок намистинок. І вони тримаються і не випадають. Молодці малятка, гарно попрацювали.